У мене хлопчик, синдром Дауна родився.
Пані Оксані важко стримуватися, коли мова йде про її сонячного хлопчика.
Він дуже погано розмовляє.
Владику сім років, хлопчик цього року уже пішов до першого класу спеціалізованої школи Коростишева. Втім, на заняття до центру реабілітації продовжує приходити систематично. Мама Оксана каже, що саме індивідуальні реабілітаційні заняття сприяли тому, що її син, який має синдром Дауна, уже пішов до школи.
Він старається допомагати і стола прибрати, як в столову ходять, і допомагає діток і вдіться, і моторика пальчиків, він допомагає застьобувати штанці. Ну, все, в школі дуже добре. Ми і лікуємося, і логопеди, дефектологи, психологи, масажисти. Ми займаємося як тільки можемо, і курс лікування, щоб йому більш дати толчок, щоб він у нас розмовляв.
Ініціювала створення Центру реабілітації для дітей-інвалідів Коростишеві його директор Євгенія Антонівна. Пані Євгенія згадує, що спершу було створено Центр соціальної допомоги, який потім переріс в Центр реабілітації. Його організація та створення для директорки було пов'язано з особистою драмою.
У мене дитина вісімдесятого року народження, Наталка, важка форма Д Ц П, дитина не ходить, не сидить, говорить. Ми в дев'яносто шостому році з батьками створили організацію Асоціація захисту прав інвалідів з дитинства «Надія», де мене обрали головою правління. І я вже хотіла щось зробити для своєї дитини, для своїх дітей і для мам, в яких постигла ця доля така важка. За рік моєї роботи на посаді голови правління я знайшла приміщення, керівництво району і міста пішли нам на зустріч. Ми взяли в оренду садочок, запущений дитячий садочок, і там зробили ремонт, і вже в дев'яносто сьомому році ми діток прийняли найважчі дітей, які за станом здоров'я не можуть відвідувати загальноосвітні та дошкільні заклади.
Сьогодні центр надає послуги з психолого-педагогічної реабілітації, консультування, діагностика, корекція та патронаж, фізичної реабілітації, масаж. Особливо люблять вихованці заняття соціальної та побутової реабілітації, де мають можливість самі собі приготувати щось смачненьке.
Що ми Лізі приносили тільки що з тобою?
Чай.
Чай приносили Лізочці, так. А що ми з тобою е, сипали в чайочок, розкажемо давай.
Сахару.
Сахар сипали, молодець.
А скільки тобі років?
Дев'ять.
На кожну дитину згідно з індивідуальною програмою реабілітації та обстеження складається індивідуальний комплекс реабілітаційних заходів. Головне не забувати, що для досягнення результату потрібно систематично відвідувати спеціалістів.
Е, Це в нас хлопчик з рисами аутизму, але е, він у нас, ну, не в важкій формі е, Він нас іде, іде на звернену мову, розуміє нас. Е, Спочатку він як прийшов, то боявся, мовчав. Зараз він вимовляє трошки слова. А так ми тут допомагаємо дітям відкриватися, знімати навантаження, щоб дітки почувалися трішки впевненіше.
Дівчинка — це в нас Яночка. У нас внаслідок е, післяоперативного втручання головного мозку е, е, пострадала верхня кінцівка і нижня кінцівка, підвищений тонус м'язів. Ось так ми це розробляємо. Вона не ходить. Ручку ми вже трохи добилися результатів, що вона її не піднімала колись це так догори, як зараз. Ще нам ще з ножкою розібратися, ну, і поставити на ножки, щоб ця дівчинка пішла.
Загалом в Коростишівському районі зареєстровано сто сімдесят дев'ять дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Лише у поточному році інвалідність вперше встановили двадцяти двом дітям. Втім, постійна робота батьків та соціальних працівників дозволяє значно зменшити вплив статусу на життя дитини.
Але якщо наші діти, які в нас займалися і пішли в загальноосвітні заклади, і, і поряд з дітками навчаються, і нормальні в них результати, то це також досягнення. І які дітки, які зовсім не ходили, то зараз стоять і вже за руку з батьками йдуть, це досягнення. Оце наші такі, здається, маленькі здобутки, а для нас це великі досягнення. І треба бачити очі батьків і дітей, які вони задоволені.
Питання роботи Коростишівського центру соціальної реабілітації було внесено в план роботи міжвідомчої координаційної ради, під час засідання якої керівники реабілітаційних центрів для дітей з особливими потребами з усієї області знайомилися з роботою колег з Коростишева. Хоча ще нещодавно стояло питання взагалі доцільності існування такого центру в Коростишеві.
Дуже довго точилися перемовини між різними гілками влади, бути чи не бути даному центру. І сьогодні, врешті-решт, коли були відкинуті всі політичні амбіції, і сьогодні у Коростишівському районі створили такий центр. Безумовно, він ще маленький, він потребує розширення. В нашій Житомирщині ми створили вісім таких центрів, але я впевнена в тому, що реформування, яке відбувається сьогодні в громадах, воно зробить все для того, щоб такі центри були створені у всіх громадах.
Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.